Бавовняні простирадла Belizza Туреччина. Це дуже цікава модель, тому що зверху це велюр, всередині це махра. Зараз я вам це покажу. Так, дивіться. Belizza. Катон. Так. Ось тут у нас велюр, висока щільність. Ось тут у нас махра. Малюнок з однієї і, і з другої сторони ідентичний, і я, такий ж самий. Зараз я вам покажу, ось тут є. На сайті можна подивитись. Наш сайт maritex крапка prom крапка ua. Ось так вони виглядають. На сайті вони е, розгорнуті. Це натуральна бавовна. два на два двадцять, дві тисячі шістсот гривень.